Розпаковка 20-кілограмового лоту чоловічого, жіночого, а також дитячого взуття. Тут у нас сорт Extra+, ціна за кілограм 7,5 євро. Починаємо з отаких милих черевиків 41 розміру. Як бачите, вони в ідеальному стані. Наступна пара взуття — це ось такі ботики. Зараз я вам їх покажу. Ось такі. Велика підошва, серединка теплесенька. Вони дуже-дуже гарні, як бачите, підошва в ідеальному стані, розмір. Зараз я вам постараюсь знайти і сказати. 41 розмір. Наступна пара взуття — це чоловічі шкіряні ось такі черевики на шнурівках. Вони йдуть від Clarks. Розмір зараз постараюся вам озвучити. Розмір 42. І так, наступна пара взуття — це у нас будуть мегатрендові снігоходики. Ось такі вони. Це розмір 29-31. Ось така пара. Наступна пара взуття. Ось такі на замші. Це у нас 39 розмір. І так, дитяча пара взуття. Ось такі черевички. Вони типу лакові, 30 розмір. І так, ще одні ботики. Ось такі на замочку. Низ прорезинений, серединка теплесенька. Розмір я вам зараз знайду. 33-34. Ось така пара взуття. Наступні жіночі черевики на масивній тракторній підошві. Ось такого плану. Дуже гарна пара, 36 розмір. Так, дитяча пара взуття. Ось такі черевички на шнурівочках. Серединка теплесенька. Розмір зараз постараюся знайти і озвучити. На жаль, я його не бачу. Думаю, що це розмір 33. Наступна пара взуття чоловіча. Високі черевики. Ось такого плану, розміру 41. Нагадую, тут сорт Extra+, ціна за кілограм 7,5 євро. Наступна пара взуття з такими блискітками по контуру, розміру 35. Дуже гарна пара. Наступні у нас йдуть чобітки на осінь. Ось такого плану, невелика танкеточка, розмір 35. Наступна пара взуття у нас іде на каблучку. Ось така пара чудових черевичків. Вони йдуть новенькі, 38 розміру. І так, дитяча пара взуття. Ось такого плану. 25 розмір, серединка теплесенька.
Так, черевики замшеві. Ось такого плану у нас ідуть. Розмір 40. Бачите, підошва і взуття в ідеальному стані. Нагадую, ціна за кілограм 7,5 євро. Наступна пара взуття. Це у нас де 35 розміру. І так, в даному лоті у нас цілих 20 кг взуття екстра плюс сорт. Наступні чобітки ось такого плану. Розмір тут іде 39. Так, тепленькі уги, чорненькі, ось такі. Розмір зараз вам постараюся знайти. Розмір 40. І так, дитяча пара взуття. Маленькі черевички розміру 21. І спортивне дитяче взуття з Мікі Маусом. Ось такі кросівочки, серединка теплесенька. Це від Зари, розмір 26. І так, ще дитяча пара. Ось такі милі кросівочки. Розміру, на жаль, не бачу, але вони дуже-дуже малесенькі. І такі на хлопчика. Ось такого плану. Розміру 21. Нагадую, в даному лоті 20 кг взуття екстра плюс сорту. Тут у нас 37 розмір. Ціна за кілограм 7,5 євро. Наступна пара. Ось такі черевики 26 розміру. Так, шкіряні черевики. Ось такого плану, масивні. Розміру 42. Як бачите, підошва в ідеальному стані. І остання пара даного лоту. Ось такі черевички на дівчинку. Розмір 35, серединка теплесенька. І так, нагадую, це була розпаковка взуття екстра плюс сорту. Тут було 20 кг взуття, ціна за кілограм 7,5 євро.